У світі віртуалізації гіпервізори відіграють ключову роль, забезпечуючи основу для створення віртуальних середовищ. За три хвилини ми розберемося, що таке гіпервізор, чому він важливий для управління ай ті-ресурсами та чому без нього неможливо уявити хмарні сервіси. Гіпервізор – це програмне забезпечення для створення віртуальних машин та керування ними, яке дозволяє запускати декілька операційних систем на одному фізичному сервері. Це допомагає покращити оптимізацію ресурсів, безпеку даних, час безвідмовної роботи ай ті-інфраструктури та її масштабованість. До появи гіпервізорів більшість комп'ютерів могли одночасно працювати лише з однією операційною системою. Це робило їх стабільними, оскільки обчислювальному обладнанню доводилося обробляти запити лише від однієї О С. Недоліком такого підходу було нераціональне споживання ресурсів, оскільки операційна система не завжди використовувала всю потужність П К. Гіпервізор дозволяє декільком операційним системам працювати поруч, використовуючи одні й ті самі обчислювальні ресурси. Цей процес називається віртуалізацією, а екземпляри операційної системи – віртуальними машинами або ві ем. Все це є фундаментом, без якого неможливе функціонування хмарних технологій. Гіпервізор логічно відокремлює віртуальні машини одна від одної, призначаючи кожній власну частину обчислювальної потужності, пам'яті та сховища. Це запобігає втручанню ві ем одна в одну. Якщо, наприклад, одна з них зазнає збою або порушення безпеки, інші продовжать працювати без змін. Сучасні гіпервізори доступні у двох типах. Перший тип запускаються на залізі, і для їхньої роботи не потрібно встановлювати операційну систему. До таких гіпервізорів зараховують Microsoft Hyper-V, VMware vSphere, K V M. Другий тип. Для їхньої роботи потрібна операційна система. Через неї відкривається доступ до апаратної частини. Такими гіпервізорами є Oracle VirtualBox, VMware Fusion та Windows Virtual пі сі. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, який знається на багатьох гіпервізорах. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.